Привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це реплей від підписника на T S п'ять. Преміум П Т САУ восьмого рівня. Тут гравець їде з ТТшками. Їде ось цю позицію біля бункеру, там є кущ, за якого можна стріляти по ПТХам. Зараз гравець буде стріляти по Лорейну сорок тонн. Не попадає. Завдає шкоди. У цього танка дуже гарне пробиття. Десь двісті шістдесят або двісті сімдесят міліметрів, я не пам'ятаю вже. Така класна П Т САУ для фарму срібла, дуже класно. Зараз ви побачите цей постріл, це просто така імбова подкрутка від В Г, просто імба. Гравець добиває Б З сто шістдесят шість, сто шістдесят шість. Ховається там з цим трупом тімейта, бо тут є так, так, такий горбик, який ховає нижню лобову деталь T S п'ять. Тут можна нормально танчити. Тут сто шістдесят шість думає, що він танчить катком, виїжджає катком і отримує шкоду. Крайслер К теж отримує. Гравець вицілює ТТ, які їдуть. Дуже перестає вести. Гравець не пропи-, не пробиває тінейджа в лючок.
Тут гравець на кінець відсіля лічок Тінейчу. Тут почали, гравці почали вмикати голду з ворожої команди. Вже не так добре танчить Т С п'ять. Бо в неї якби двісті п'ятдесят міліметрів броня, і тому коли включають голду, її починають пробивати. Гравець знову не пробиває, ховається, танчить. Добиває Ісая. Зараз гравець поїде допомагати Т Т. Зараз буде дуже імбовий, імбовий момент. Видає Крайслеру і таранить Бренуса. Таранить Бренуса. Ось добиває його. І це перемога. Ось такий дуже крутий бій. Гравець в цьому бою отримав першу ступінь. три тисячі п'ятсот шкоди, шість, шість влучань, чотири кіли та топ один по всьому. По досвіду та по шкоді. І нафармив гравець вісімдесят дві тисячі фарму. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.